Вітаю, четверте липня, двадцять п'ятий рік. Ну і ми знаходимося на ріпаку Ритмо. Верніше те, що з нього лишилося. Стерня і відео буде не про збирання, ще про збирання підготовлюємо, а про дивний такий обробіток. Знову боронування стерні. Ну, дивного немає нічого, мені сподобалося це на пшениці. Що воно дає? Ось бачимо, які валки лежать. Ось така солома. І бачимо ось після проходження борони. Ми її розтягнули, розтягнули солому. Ну, що я хочу добитися цією операцією? Розтягнути валки, ходимо впоперек. Розтягуємо десь на метр, виходить в одну сторону, на метр виходить в другу сторону. Розтягуємо одне, для того, щоб було простіше обробляти. Друге, що робимо? Дивіться. Ось. Це така мілка дисковка. Так ми і назвемо відео. Дискування бороною. Це мілка дисковка. І що ми зробили, що на ячменю, що тут на ріпаку, ми попригортали насіння, перемішали з землею, попригортали і заробили його неглибоко. Навіщо? Буду вже для об'ясняти для таких, хто там сильно багато питань задає, що дурне робиш. Для того, щоб пішов невеличкий дощик, якщо навіть він колись у нас піде, по-перше. І воно швидко все проросте. І проросте воно не суцільним валком через усе поле, а буде проростати розтягнутим. І ми його лишимо собі як посів. Ну, це я пошуткував. А там Бог його знає, знаєте, це ще все може бути. <clears throat> Дивлячись, як воно зійде. Розтягується, і воно не сходить суцільним валком. А сходить так. І краще зійде, тому що ми його перемішали, тому що зверху зерно лежало, воно б не, ну, звісно, лишається щось і наверху. І обробіток робимо. Хоча в нас немає тріщин. Я ж кажу, дивіться, як гарно. Сантиметри чотири, це точно, робить мульчу. У нас немає того. А зараз сюди загнати диски, тут буде груда. І кому-то груда потрібна. Вон у нас тріщини, бачите, ось показую, я кажу, що тріщин нема, ось тріщини. Але це тріщина по сліду трактора оприскувача. Так, я вам показував. Ну, не знаю, може не в кого тріщин немає, може це я так розказую, але у нас тріщин немає. Тріщин немає, як я казав. Чому? Тому що ця земля вже років п'ятнадцять-двадцять, оця десь років, та більше вже двадцяти. Вона не бачила глибокої обробітку глибокого. А земля тріскає тоді, коли вона всідається. Кожен раз ви її піднімаєте, рихлите глибоко, вона всідається, та як вдома, візьміть лопатою, копніть і линіть води. Вона затягнеться, замулиться, а тут своя структура вже утворилася, яка працює. І вже вона не всідається, і ми, ну, та то окрема тема для обробітку. Кому це подобається, кому не подобається. Я роблю так, і давайте, хочете, розкажіть правильно, неправильно, що ви на рахунок цього думаєте. Бачимо, ось так, так начебто, ну десь там чуть-чуть пилюки. А після борони дуже гарний стан. Так що такі справи. Працюємо, як завжди, найкращими агрегатами, так сказати. Від, ні, вже не від Лозова, а лозівські машини. А то мені там писали, що Лозова неправильно. Ну, Лозова це там місто чи містечко, чи Лозівські машини. Знову ж, як я казав, З Б П п'ятнадцять, а вона якось там називається по-іншому. Це я собі так придумав. Але чудовий препарат, агрегат, який дуже багато виручає і дуже гарно працює. І, і крепкий. Перервати його можна тільки з дуру, як у нас декілька разів було. Ось перервали тут. Перервали, коли пальці не витягнули стопорні. Там і там забули витягнути пальці, починаєш розкладатися, клац і вирвав. Розпределитель вибиває, а ти жмеш. Ну це не я жав. Є у нас трактористи були. І все. Все, працюємо. Спека неймовірна. Просто обробимо і будемо чекати якихось змін, дощу чи що. І вже. А що тут? Навіть літри солярки. Хай буде навіть літра солярки на всю, ну, на гектар. То це, це не про що. Я думаю, гарно ми зробили. Це все виглядає. Мені подобається. А головне, щоб мені подобалося, як кажуть. Тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.